Добрий день всім. Я хочу сказати таку річ, що мені просто цікаво, чи є в нас педагоги з інших міст України. Є, так? І прекрасно ми знаємо, що в містах, хочу розвінчити такий один із міфів, оскільки я є директоркою центру, власне, про те, що Центр професійного розвитку педагогічних працівників працюють, виконуючи певні обов'язки управлінь. Відповідно, я хочу сказати таку річ, що у місті Львові, напевно, вже давним-давно це не робиться, і, напевно, трошечки я хочу тим похвалитися, що ми вміємо знайти те, що є дуже просте, в кінцевому результаті дуже геніальне. І це є ота істина, про яку ми можемо говорити. Чому саме національно-патріотичне виховання? Чому я хочу, щоб діти його відчули? І хай це будуть довготривалі проекти, хай це будуть ті проекти, котрі треба зробити не вже і не на завтра чи на післявчора. Та? Це ті проекти, котрі дитина відчує, спробує, буде мотивована і зможе це робити. У місті Львові є багато таких цікавих речей, які працюють за напрямками виключно теж у напрямку національно-патріотичного виховання. Це робота теж із учителями, це робота з керівниками і з командами закладів, це робота над новими методиками, які можна впроваджувати, тому що світ на місці не стоїть і нікого просто звичайним малюнком не здивуєш уже, хоча це теж є відчуття і почуття, яку може викласти дитина. Це є робота над новими проєктами і внутрішні, і зовнішні заходи. Відповідно, так, перепрошую, хочу, власне, сказати, що такими, такою продукацією у місті Львові займається наш центр, і це є люди, я завжди повторювала, говорила і буду говорити, за кожного з них я дякую Богу, що вони є такими фанатами і зібралися всі разом. Напрямки національно-патріотичного виховання теж є величезна кількість, за якими, власне, можна показати це і розповісти. З ким ми працюємо, це велика аудиторія у місті Львові, це сто двадцять шість закладів загальної середньої освіти, це сто дев'ятнадцять закладів дошкільної освіти, п'ятнадцять закладів позашкілля, п'ять І Р Ц і також всі охочі з України і Львівської області. Центри національно-патріотичного виховання – це те, що зараз на часі і було теж на часі. І це є співпраця із пластунами, це є співпраця із воїнами, які були і є учасниками війни. На жаль, це є робота із митцями для того, щоб діти могли це відчути, а також мати можливість викласти те, що їх хвилює або турбує, для того, щоб бути спокійнішими і бути десь теж морально готовими.
Крім цього, ми проводимо дуже велику кількість таких речей. Інколи, знаєте, кажуть, є музей, так? В музей зараз не підеш. І ми придумали ту річ, ну я не скажу, що це придумали, це може бути чиясь ідея, коли музей йде до вас. Це є ті виставки «Мій тато герой». Що тут складного? Нічого абсолютно. Але наскільки це геніально, коли кожна дитина може побачити свого батька, розказати ту історію, десь, можливо, надихнутися самостійно тим всім, тому що теж такі дітки стають і героями. ЗУНР у війні і державотворенні. Аналогічна ситуація, просто доступно разом із працівниками музеїв. Це не просто екскурсія, це, власне, навчання. Таборування, уроки незламності. Так, ми повинні, як би ми не хотіли цього уникнути, але ми повинні розуміти, що діти мають вміти зустріти хлопця, чоловіка, дідуся, який не буде мати кінцівки, чи буде дуже втомлений і дуже в собі занурений, і вміти просто навіть усміхнутися, нічого не говорячи. І це теж, як би ми того не хотіли, вчити треба і батьків, і дітей, і про це говорити, для того, щоб це не було страшно. Якщо ви пригадаєте, кільканадцять років тому ми починали впроваджувати інклюзію, і це було аналогічне, де були певні свої супротиви. Для того, щоб цього не було, ми завжди повинні йти трошечки крок наперед. Дуже цікава є річ, як для хлопців-воїнів, так і для наших діток, а саме маленьких дітей. Це є казка з воїном. Коли хлопці приходять у садочок під час сну в обід і можуть почитати дітям казку. Складно? Ні. Унікально? Так. Є розвантаження для хлопців, які бачать, заради кого вони там були, і що вони спокійні, що так можуть зробити тут. Книжка власними долоньками. Аналогічно ці речі, котрі ми можемо дітям не просто читати, а діти можуть це створювати з вихователями, з вчителями свого, свого класу. Хай вона буде одна на цілий клас, але кожен буде знати, що таке команда і що вони це роблять заради чогось і для когось. Зокрема, цей проект, який я показую, це діти робили власними руками книжечки, які ми пізніше на аукціоні продали для того, щоби поміняти кардіостимулятор для хлопчика з міста Львова. Конкурси. Знову таки, це ті речі, які, завжди кажу, мають бути, знаєте, інтегровані. Не просто, якщо це є мистецький конкурс, то це означає виключно дитина, яка повинна вміти малювати. Я спеціально вжила слово «повинна», тому що зазвичай чомусь так вважають. Ті діти, котрі малюють, значить мають це намалювати. Тут в нас є, наприклад, ті самі конкурси про нашу буденність і те, що цікаво дітям. І було цікаво, тому що ми бачили по результату, за тими, за тими результатами, які були, макет куточка пам'яті. Або в серці моїм це були ікони, які малювали викладачі, а також діти із іконописцями.
І, відповідно, ви, можливо, чули такого художника Скопа, власне, іконописця, який це проводив майстер-класи для діток. Цікаво, цікаво, дітям захоплююче, тому що не самі вони це роблять, а, власне, з такими знаменитими людьми. Благодійні акції. Далеко-далеко ще до навіть чотирнадцятого року у місті Львові ми впровадили дворічний курс для учителів, вихователів, який називався «Волонтерство» і, зокрема, «Сонцелеви». І дуже багато людей пройшли ці курси, де вивчали не один із варіантів там, збору коштів, та, а всі вісімнадцять видів волонтерства в різних ракурсах. І після того це все потрошки впроваджувалося між дітьми. Ось наші сонцелевчики, які теж дуже і дуже багато допомагають. Освітні проекти, ті, котрі я вважаю прості, які за собою тягнуть дуже багато роботи. Це є титанічна праця видання чотирьох уже на сьогоднішній день фотоальбомів «Світлина, що оживає», де діти відображаються у світлинах відповідно до героїв чи героїнь. Зокрема, перший був присвячений Франку, другий – Петрушевичу, третій – жіноцтву України, четвертий – художникам України, які малювали дітей. І коли ми побачили, як діти підходили, бо для того, щоб зробити фотографію, так, світлину, яка похожа, наприклад, на Чураївну, чи на Лесю Українку, чи на Олену Телігу, дитина повинна була вивчити, хто це, що ця людина зробила, чи жінка зробила для України, знайти відповідний одяг. Вони спілкувалися з театрами, бо театри теж у нас дуже, дуже цінно залучені, дуже активно працюють. Вони допомагали підібрати костюми в костюмерних для того, щоб зробити справді фантастичні речі. Львівське рондо. Діти в місті Львові, я завжди говорю керівникам закладів з міст інших, кожен камінчик, кожен закуток, кожна вулиця – це вже є історія вашого міста. Інколи нам було таке питання, задавали про те, що ну, у нас немає музею, та? Не завжди в музеї є. Вулиці дихають, будинки дихають, історію, яку можна шукати, відтворювати і, відповідно, пізніше описати для того, щоб можна було зберегти це. Казки з воїном – це буквально недавно найсвіжіші речі, де приходили хлопці Енброкен і читали. Наші проекти, власне, мовно-літературного теж характеру, Як вже сказав пан Артур, те, що діти люблять робити. Діти люблять робити мотиваційні листівки, які би їх надихали, або вони хотіли, щоб надихали. Діти люблять створювати принти, тому що ви знаєте, наскільки зараз популярні якісь цікаві футболочки. От ми бачите, ми маємо теж з вами <laughs> такого плану гарні речі. І діти це створюють самостійно. Діти писали комікси про Сковороду і на твори Сковороди. І ви знаєте, вони казали, вони написали, якби я тут був, то мій би дім, напевно, встояв. Ви знаємо, про, про що я зараз говорю. Це те, що дітям сподобалося старшим робити для маленьких розмальовки. Розмальовки, які так і називаються просто «Доброго вечора, ми з України». Це є два випуски символіки війни. І чому, наприклад, знову-таки на тих самих уроках української мови чи історії не написати Бувальщину чи ту ж саму казку про гусака бойового, чи не написати про того ж самого єнота, чи не написати про ту саму, знову-таки, калину, але діти будуть її бачити зовсім іншому вже баченні, та? Чи не написати знову-таки про укриття, для того, щоб згладити, що це не завжди страшно. Це буває теж якісь і таємниці, і, можливо, якісь цікаві речі відбуватися і тому подібне. І діти це пишуть, і це насправді заставляє десь змінюватися. Це те, де наші викладачі працюють із школою супергероїв, де лікуються дітки, які постраждали війну і не тільки, і ми розмальовували з ними принти для хустин, для мами, сестрички чи бабусі. І пізніше наші підприємці з радістю надрукували ці принти на хустках. Це справді унікальні речі, де дитина, уявіть собі, наскільки це емоції, адреналін для оздоровлення того, що вона це зробила, що її виріб не на папері, що це виріб на хустині для мами. Проекти мовного характеру – це наші перемоги. Ми зазвичай інколи кажемо, там була поразка, там ще щось, але забуваємо, скільки було тих тяжких, але перемог українських, історичних фактів, які насправді ми повинні це робити і вивчати. Знову таки, ми інколи кажемо, ми маємо багато там календарів на щодень, а чому не може бути Шевченко на щодень? триста шістдесят фраз, цитат зібрали діти для того, щоб створити такий щоденничок мотиваційний з тими цитатами для наших просто і дітей, і дорослих. Ми багато речей робимо спільно, об'єднуючи всю громаду. І ось на цій світлині ви бачите листки, де нам зробила коледж Ставропігійський. Це є ручний папір, крафтовий ручний папір. На цьому ручному папері виготовлено сто двадцять шість сторінок історії і знову про мову.
І оце є елементи з цієї книжки, де ми розклали для того, бо крафтовий папір, він такий дуже тугий, дуже класно зроблений. І, власне, діти розмальовували в кожній школі. Ця книжка йшла від школи до школи впродовж двох років. Кожна школа мала її в руках. Кожна школа творила історію і додавала свою сторінку. Е, крім цього, аналогічно таку ж саму роботу ми проводили із цієї, що я казала, «Доброго вечора, ми з України», і е, календар, який теж ми творили, але знову-таки долучали громаду. Ми долучали знаменитих поетів, професорів, письменників, журналістів, які е, допомагали дітям і разом з ними робили невеличкі такі зустрічі, і також додавали свою цитату про мову, як вони це бачать. Те, що робимо спільно, це просто. Тут якраз та річ, де батьки, вчителі, учні творили щедрик цілими школами. Це, якщо зайти на нашу сторінку у Фейсбуці, де, власне, є щедрик «Ой у лузі червона калина», чи «Шкільна вишивана родина», чи інші заходи, які ми стараємося робити, власне, для того, щоб кожен міг долучитися. Оця часточка, про яку я кажу, не почути, що хтось це зробив, а бути частинкою того, що ми теж це робимо. Заходи до пам'яті Голодомору, ви знаєте, я теж хотіла, щоб діти це відчували, не завжди бачачи страхи світлин, які є від Голодомору. І е, банально ті речі, котрі, може, я зараз так і сказала, що зазвичай вже в школах знають, ага, пошанування Голодомору – це якийсь символ. Незабудка, яку подають, так? А ми старалися, щоб діти відчули, що це справді було дуже багато смертей дітей. І, власне, символом, як виявилося, те, що я вичитала в, в книжках і, власне, спілкувалася з музеєм Голодомору, що символом померлої дитини був символ білий метелик. Один рік пошанування тих. Інший рік ми зробили жменька зерна, жменька тепла. Це те, щоб дитинка першого класу відчула, що таке з'їсти за цілий день жменьку. Не кілограм принести, не тону, а жменьку. І оце відчуття, коли вони збирали, коли діти пізніше, оця інтеграція, про яку я говорю, сортували зерно, де був хтось приніс рис, хтось гречку, хтось пшеничку, хтось просо. Пізніше вони це розсортовували і ніхто не викинув, бо від того теж були щасливі тваринні центри, де вони могли передати для пташок і так далі. Тобто це те, що має продовження. Тобто ця філософія не просто зробити і забути. Те, що ми теж впровадили герої рукостискань для поколінь, це догляди за отими знаменитими барельєфами, пам'ятними знаками, які діти можуть зробити. Це просто, це легко долучитися до таких речей і пошанувати. Не просто прийти, а ще й долучитися до того, що вони теж є важливі.
Також театральна педагогіка, але це інтерпретація. Інтерпретація на сучасний манір. І коли е, Григорія Сковороди, Бджола і Шершень, була бізнес-леді податківець, то і було зіграно це з такою мораллю. <laughs> Тому це теж можна було бачити, як на новий лад можна було переграти ці вистави. Е, я насправді хочу сказати одну таку річ. Ми, крім того, для вчителів теж проводимо дуже багато цікавих таких випереджаючих навчань. І в нас зазвичай це царує дуже сильно, коли є вісімдесят на двадцять. двадцять теорій, вісімдесят практики. Те, що ми можемо, те, що сказав пан Артур, я погоджуся і просто підтверджу. Ми можемо дозволити собі не вивчити якесь правило. Ми можемо його не вивчити, бо якщо дитина запам'ятає сутність життя, це набагато важливіше, ніж правило. Це набагато важливіше, ніж ця формула, якою ми все рівно пізніше скористаємося. Один випадок в житті, коли вчитель фізики прийшов у клас і сказав одну річ. Скажіть мені, будь ласка, що є спільного між Скрябіним і В'ячеславом Чорноволом? Що спільного між Скрябіним і В'ячеславом Чорноволом? Обидва любили Україну. Ще. Ну, так, трошки. <laughs> Трошки двоє зі Львова. Один так. Давайте будемо так, були у Львові і жили у Львові. Ще. Обоє загинули в катастрофі, тому що дехто точно почув, що це сказав вчитель фізики. А що таке, чому вони загинули в тій катастрофі? Що була причина? Дорога, автомобіль. А дорога, автомобіль – це що? Це швидкість, це сила тертя. І ось зараз ми почнемо про те, як ми будемо вивчати силу тертя. Тому сказати далеко про те, що історія, фізика, хімія, музика не поєднуються, апріорі воно все поєднується. Тому я бажаю всім настрою, і якщо скористаєтеся такими новинками чи якимись такими зернинками, ми будемо дуже щасливі. <laughs> Всім слава Україні!
Пані Лесю, ми щиро дякуємо за ваші такі гарні ініціативи. Скажу вам, що ваш проєкт, присвячений Сковороді, дуже суголосний з нашим посібником «Спіймай Сковороду». І якби ми знали, напевно, як ми вже з колегами так переглядалися, що діти малювали такі гарні сучасні ілюстрації, то ми би, напевно, запросили їх стати нашими ілюстраторами. Але матимемо це на увазі. І також дякуємо вам за ініціативи в організації якісного та сталого навчально-виховного процесу в українських загальноосвітніх, позашкільних та дошкільних навчальних закладах, за участь у лабораторії творчих ідей на третьому світовому форумі українознавчих суботніх і недільних шкіл у Львові і за співпрацю з Міжнародним інститутом освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету Львівська політехніка. Сподіваємося, що наша співпраця триватиме. І Нових вам ініціатив, звичайно.